Народного руху України, що на вулиці Горького.
Велика заслуга сьогоднішнього лідера Народного руху України Boris.
Святкування 20-річчя Народного руху почалося зі вшанування пам'яті лідера руху В'ячеслава Чорновола. Він прагнув об'єднати демократів і українські церкви. Згодом опоненти комуністів так і не знайшли між собою спільної мови. Церкви засудили практику політиків втручатися в релігійне життя, а сам Чорновіл-старший при загадкових обставинах загинув.
Рух дотримувався однієї версії про заплановане організоване вбивство В'ячеслава Чорновола. Відразу після його вбивства було організовано комісію руху. Цю комісію очолював один з чільних представників Міністерства внутрішніх справ в минулому, рухівець. І ця комісія довела на підставі фактів, які були в нашому розпорядженні, про те, що це була не дорожньо-транспортна пригода, як її кваліфікували Міністерство внутрішніх справ і Служба безпеки, а це було сплановане вбивство.
Для нашого міста легендарний лідер руху – постать більше телевізійна, ніж близька і знайома широкому загалу. Але його однодумці прагнуть ходити вулицею, названою на честь Чорновола, і активно лобіюють процес перейменування однієї з вулиць, а саме Черепіна.
Не тільки міська і обласна рада, голова обласної державної адміністрації, відповідно до доручень президента, наполягає на тому, щоб вулиці присвячені, названі на честь осіб, які були причетні до організації Голодомору і політичного терору, були перейменовані на наших земляків чи повернуті історичні назви. Дуже добре з цим справляється Сумська міська рада, особисто міський голова.
Тетяна Назаренко, Сергій Безлунний, АТВ.
Раніше судимий сумчанин днями влаштував стрілянину з газового пістолета у під'їзді одного з будинків.